Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу презентувати вам трьохкімнатну квартиру на вулиці Стуса у Івано-Франківську. Заходимо. Тут невеликий коридорчик на дві квартири. Заходимо в квартиру. Квартира велика, простора. Це у нас кухня. В квартирі зроблене індивідуальне опалення. Квартира продається з усіма меблями та технікою. Паркет і міжкімнатні двері, матеріал дуб. В коридорі оббитий вагонкою. Це велика прохожа. Заходимо в зал. Включимо світло, щоб краще було видно. Квартира площею 72 метри квадратних. Дуже велика, красива квартира. Бачимо велику шафу, великий диван, стіл з кріслами. Паркет і двері в гарному стані. Йдемо далі. Заходимо в ще одну з кімнат. Так, це у нас дитяча, вона по площею менша. Тут є балкони. Можна збільшувати кімнату по бажанню. Усі кімнати чисті, світлі, гарно збережені ремонти. Заходимо у ванну.
Крім свого опалення, тут ще стоїть бойлер. По бажанню його можна підключати, щоб підігрівав воду. Це у нас санвузол. Так, ідемо ще в одну велику кімнату. Це одна також з великих кімнат, спальня. Тут також є балкон. Балкони усі засклені. Дуже гарна квартира, велика по площею, розвинена інфраструктура, поблизу великі магазини, АТБ, Епіцентр, Арсен, поліклініки. Гарне сполучення з містом. Телефонуйте, буду рада відповісти на ваші запитання. Дякую за увагу.